Доброго дня, друзі! З вами компанія Автофокус і у нас нове надходження. Ось такий крутий Nissan Juke дві тисячі дванадцятого року випуска, без пошкоджень, в ідеальному червоному кольорі, на автоматі, один і шість газ бензин. Подивіться, який у нього гарний салон, комбінований, в ідеальному стані з дванадцятого року. Все дуже круто виглядає. Спереді у нас також коробка автомат, повторюсь, у нас є підігрів сидінь, мультимедіа, клімат-контроль, мультируль великий, без помилок, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу у нас. Повний склопакет, переключатель на газ, також всі склопідйомники і електрорегулювання дзеркал. Тому ось в такому гарному кольорі і в гарному стані у нас на продажу Nissan Juke. Тому завітай до нас, до компанії Автофокус, вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Ми тебе чекаємо і також на тебе чекає твій автомобіль.